У піратів, ви знаєте, є свої ігри. Все, Діма назвався, бачу. І так свої ігри. Слухайте, ви знаєте, що пірати на чому взагалі завжди були? На кораблі. І так, а у них на кораблі є штурвал, знаєте? Покажіть, як його крутять, коли рулюють. Ох, так, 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 хорошо. Так. Увага! Я буду е, самий главний пірат зараз. Перетворююсь. Ой, после Захарія. І так, перше. Ліво руля, показуємо. Ліво руля. Крутим руль наліво, добре крутим. Великий корабель. Право руля. Хвилі великі. Коли я кажу ніс, ніс це самий перед корабля. Робимо крок вперед. Ану, всі. Ніс. Є, хорошо. Коли я кажу корма, крок назад. Корма. Ніс. Ліво руля. Право руля. Ніс. Корма. Ліво руля. О, так ви справжні, справжні. Драїть палубу. Миємо. Да, драїть палубу. Хорошо. А тепер, коли я, дивіться, зараз будемо вибухи робити. Гармати, ядро вперед, значить ми тоді присідаємо. Будуть стріляти, ви ховаєтесь. Хорошо? Гарматне ядро. О, все. Готові грати? Починаємо. Так, вставайте. Ліво руля. Ядро. Ядро летить. Так. Ніс. Право руля. Корма. Право руля. Ядро летить. Драєм палубу. Драєм палубу, да, вимиваємо все. Ліво руля. Ліво руля. Крутіть краще. Ядро. Ядро летить. Молодці. Я вам дякую. Давайте оплески нам. Ви молодці.